Золота осінь продовжує крокувати Україною, а ми продовжуємо крокувати стежкою нашого городу до висадки озимої цибулі. Привіт, друзі! Вас вітає канал Петрук Агенція. Дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо, що підписуєтеся. Дякуємо за ваші вподобайки та ваші перегляди. А якщо напишете вже коментар, то ми скачемо аж до самих-самих отих осінніх хмар. Отже, ми сьогодні на городі. Як добре, друзі, коли є свята, але як погано, коли ці свята закінчуються. Хоча я вам хочу сказати, я дуже люблю другий день свята. Можна вийти там на віранду, чи там в якусь <laughs> кладовку, чи відкрити холодильник і посмакувати якимось шматочком торта, чи вчорашнім салатом, чи з'їсти якийсь смачний бутербродик. Але сьогодні все, на жаль, не так. Вибачте, що задихалася, старість не радість, тому що навалюватися особо не хотілося, бо з самого ранку ми з Олегом працюємо на городі. Яся теж там собі десь будильник навела. Привіт-привіт, підписники! І теж має до нас приєднатися.
І вам привіт, привіт.
Сьогодні ми продовжуємо висаджувати нашу озиму цибулю. Ось туди по зелену петрушку, яку ви бачите там на дальньому плані, ця ділянка вже у нас засаджена. Тут ми посадили 20 кілограм сорту Радар. І хто дивився вчорашнє відео, знаєте, що вчора нам на нову пошту прийшла наступна партія. Ну, партія — це так дуже голосно, знаєте, по-бізнесовому. Наступна наша посилочка – це 10 кілограм цибулі Шекспір. От саме цим ми сьогодні і займемося. Я маю до нашого українського гідрометцентру певні претензії. Вранці, коли ми пили каву, я подивилася прогнози, і там було 28 градусів. Альо, гідрометцентр, ви мене чуєте? Де наші 28 градусів? Мені здається, що в шортах, в яких я прийшла на город, мені тут буде <laughs> сьогодні не дуже комфортно, скажімо так.
Штані вдівати.
Треба вдягати штані, так. Ну, добре, гідрометцентру я прощаю, так і бути, хто з нас без гріха, скажімо так. Але що я хочу вам показати? Боже, вибачте мене, хто прийшов подивитися відео, власне, про цибулю. Я хочу показати вам те, що ми вчора не дурно праздник праздникували. Подивіться на наші рядочки пшенички. Сподіваюся, ви їх бачите, так як я. Ну, далеко не видно, тому покажу вам зблизька. Ось так посходила наша озима пшеничка. Рости, моя дівчинка, рости, моя здорова! Ура!
Боже, які приземлені речі роблять мене щасливою. Це капець. Комусь айфон не 16, а Альоні пшениця зійшла. Ура! Так, ще сердюся на гідрометцентр, тому принесла Олегові кофту і сама вдягнула халат, тому що трохи бере по плечах. Так, стосовно насіння, так як я вже сказала, що цю ділянку ми засадили радаром, його я замовляла теж в інтернет-магазині. Далі ми продовжуємо садити цибульку під назвою Шекспір, який теж замовляла через інтернет. Єдине, що хочу сказати, я не буду вам поки що радити людей, де я її брала, тому що, ну, знаєте, це таке, <laughs> ще не спрактикувала, ще не можу собі цього дозволити. Можу сказати за минулий рік. В минулому році насіння ми купували у Бершаді на базарі в знайомих людей і купували в насіннєвому магазині біля освіти. Хто знає, хто місцевий, знаєте де, сміливо можете брати, бо цибуля там, ну, в минулому році, скажімо так, насіння було бомбезне. Чи вони змінили поставщиків, чи ні, цього я не знаю. Але тоді насіння було класне. Ця цибулька в порівняно із тою, бо тут, ось вам покажу, бачите, залишилося. Була тут радар був дуже такий, знаєте, різнобой. Ну, там так і на сітці, на етикетці було написано, що, по-моєму, 9,21, чи що, ну, не буду точно казати. Тобто різна фракція. Тут, бачите, фракція більш-менш вирівняна, але набагато дрібніша. Ну, то це я замовляла середню. То якщо це середня така, то уявіть, яка дрібненька. Оце стосовно, що я хотіла сказати, насіння. На годиннику близько 19-ї, сонце уже сіло за цвинтар. Ну, щоб ви розуміли, ось там, де ви бачите на видноколі ось той такий праліс, там у нас уже старий цвинтар, за ним зразу уже новий. Отже, сонце уже туди сідає на спокій. І ми завершуємо теж садити свою цибулю і пробираємося додому. Я прийшла ще подивитися на люцерку, бо казала вам, що наша люцерка посходила. Тобто ось так вона зараз виглядає. Бачите, дуже такі гарні, великі, широкі рядки. Олег понасипав, гарну норму висіва зробив, бо ж зрозуміло, що посів підзимній, тому треба, щоб норму висіва трохи збільшити. Ну нічого, я думаю, що щось та буде. Чи втомились ми сьогодні на нашій цибулі? Та, звичайно, втомилися. Бо так як я казала, що цибуля дуже дрібненька, то в рукавицях її вже майже-майже і не чуєш. Але нічого. Хочете, дівчата, спеціально для вас гарну пораду дам. Залишайтесь.
Отже, порада чоловікам не дивитися, <laughs> тільки суто для дівчат та жінок. Хочете мати стрункі ніжки і такі пружні задочки? Садіть цибулю. Така кріпатура сьогодні в ногах, але нічого. Спортзал безкоштовний. Гарного вам вечора. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за перегляди. Всього, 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 всього вам найкращого!